Ти нікому нічого не винна, повір. Своїй похресниці ти зробила гарний подарунок, а те, що вони квартиру хотіли, то це лише їхня справа, розраджувала зажурену Софію подруга. А може, сестра і права, і я б мала квартиру племінниці подарувати? Невпевнено перепитала Софія. Кажу ж тобі, ти нікому нічого не винна. А сережки з діамантами і 100 євро – це цілком пристойний подарунок від хресної мами. Я он своїй похресниці на весілля подарувала всього 5 тисяч гривень, і це ми двоє з чоловіком були. А ти одна купила сережки за 400 євро і ще в конверті 100 подарувала. Та це більш ніж достатньо. Софія слухала свою подругу і начебто вона правду говорила, бо 500 євро, а це трохи більше 20 тисяч гривень на даний час, не такий уже й поганий подарунок. Але її сестра була переконана, що Софія подарує молодятам ключі від квартири, тому була відверто засмучена і навіть не приховувала свого розчарування. На весіллі Людмила підійшла до Софії і прямо запитала, чи та збирається жити в двох квартирах одночасно. Жадібною ти стала, сестричко, гроші тебе дуже змінили. Ти ж знаєш, що Юлі нема де жити, і що вона сподівалась на тебе. Ти ж хресна мама, і у тебе немає своїх дітей. Невже тобі для рідної племінниці, до того ж похресниці, шкода квартири? Із злістю сказала сестра. Людмила – старша сестра Софії. Вона першою вийшла заміж і народила трьох дітей, усі дівчатка. Хресною для старшої донечки Юлі стала Софія. Сама ж Софія заміж не вийшла, і в свої 42 у неї немає ні чоловіка, ні дітей. Так уже склалося. Чи то доля така, чи то за кар'єрою вона просто не встигла подбати про особисте щастя. На роботі справи у Софії йдуть чудово. Вона сама собі машину купила, а нещодавно і квартиру придбала в новобудові. Якраз планувала переїзд, а свою стару квартиру, яка дісталася їй в спадок від бабусі, вона вирішила здавати. Людмилі ж здалося, що логічним буде, якщо одну з квартир Софія подарує племінниці. Людмилі теж у спадок дісталась квартира батьківська, трикімнатна, в якій вони зараз і живуть. Але у неї троє дітей і їм місця мало, а нічого нового Людмила з чоловіком не придбали, бо не мали такої можливості. Тому старша сестра була просто впевнена, що Софія допоможе житлом хоча б одній своїй племінниці, і їм з чоловіком уже буде легше, адже залишиться лише двоє дітей, яких треба буде житлом забезпечити. А Софія всіх розчарувала, бо принесла на весілля абсолютно не той подарунок, на який всі сподівалися. Після цього сестра так на неї образилася, що навіть спілкуватися з нею не хоче. І племінниця, яка тепер змушена йти на оренду, теж. Софія почувається винною, вже навіть і справді думає переписати свою стару квартиру на Юлю. Все заради миру в родині. Але подруга, яка добре знає її ситуацію і якій добре відомо, скільки грошей Софія вклала у племінників, категорично проти, щоб вона віддавала ще й квартиру.
У них є батьки, от нехай вони про них і думають, каже. А ти маєш думати про себе, тобі лише 42 роки, ти ще можеш вийти заміж і народити своїх дітей. А племінникам ти вже і так достатньо допомогла. Софія розгублено мовчить, бо ця ситуація щось повністю вибила її з колії, і тепер вона просто не знає, що їй робити. А яка ваша думка? Чи справді замало подарувала Софія похресниці на весілля? І що робити з квартирою? Віддати племінниці? Чи таки залишити її собі?